Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава, слава. Ну і нам усім світлим людям, у світлих помислах наших слава. Вітаю вас усіх, мої любі друзі, родичі, сородичі, діти, рідні і близькі. Вітаю вас усіх зі святом літнього Стрибога. Літній Стрибог. Ми дивимося на колодар, на наш алатир і бачимо з одної сторони, ми бачимо літній Стрибог зверху, на кінчику одного з променів алатира, одного з восьми. І бачимо з протилежної сторони, на протилежному кінці протилежної пелюстки алатира, ми бачимо зимового Стрибога після ярої дани, посередині зими. Себто, як ми весною посередині весни святкуємо правні діди, святкуємо праву середу, <clears throat> Рахманський Великдень. І так маємо так само, як хрест, маємо з протилежної сторони осінню, то ми також маємо там осінні діди, ми там маємо там таку саму річ. І тут так само літній Стрибог і зимовий Стрибог. І чим відрізняється літній Стрибог від зимового Стрибога? Зимовий Стрибог – це холодний вітер. Це віє вітер з холодом землі, захоловшої зимою, сплячої, і з тим морозцем з холодною водою, з холодною чи навіть замерзшою водою ярої дани. Однак з присутністю також, тобто яра дана з присутністю Дажбога, з присутністю сонця. Ну, а літній Стрибог, то та сила сонця, вона проявлена <clears throat> по максимуму. Ми маємо спеку, маємо далі після літнього Стрибога будемо мати там, що ми будемо мати? Там ми будемо мати Перуна, маємо Паликупу, то себто такі літні, жаркі, такі вогняні свята.
І ото літній Стрибог, він, власне, дуже поєднаний, дуже, дуже іде один в один разом в парі з Семарглом, вогнекрилем, з вогнем, з вогнем небесним, з тим вогнем, який несе життя, несе наші пожертви у вирій світлий і приносить до нас вісточки від богів рідних. І одночасно з тим ми бачимо, що це та сила, вона одночасно і руйнівна. Руйнівна. Бо той вогонь він може спалити. Попалити наші посіви, попалити наші поля. І може так само понищити наших ворогів. Змести з нашої землі кривду народу нашого, кривдників лиходіїв земель наших і родів наших. Тож, що то, власне, літній Стрибог – це свято Семаргла і Стрибога. Це свято вогню і вітру. Це свято очищаючого руху, руху правного, руху в світлі. Оце якщо так коротко, коротко про літнього Стрибога. Тож, відповідно, налаштовуємося так, аби з чистим серцем, з відкритим серцем до Стрибога батька і відкрити для нього наші серця, наші роди, наші землі, наш народ. Аби Стрибог разом зі Семарглом у тій правній силі світла, вогню видули з наших земель всіх кривдників лиходіїв, всіх тих втіків, крадунів, тих всіх слуг олігархату. Разом з тими олігархами. Але треба для того, аби наш народ пробудився. Себто просимо, аби Стрибог разом зі Сварогом, Ладою, богами рідними, прийшли силами своїми до народу нашого і силами своїми народ наш пробудили. І силами своїми з мізків, з душ народу нашого вигнали ту пітьму, осяяли, осінили душі народу нашого, і аби душі народу нашого пробудилися. О. Ну і в кожного свої ще індивідуальні, що кому треба індивідуально в його житті, в його роді, в його сім'ї, в його родині.
видути, знищити, щось кривдне, спалити, аби якнайкраще, якнайефективніше кожен з нас виконував своє покликання, свою дхарму. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився і звільнився від нечисті всякої. То ми, як і ті тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Батьку Стрибоже, прийди, силою своєю благослови, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш звільни, землі наші звільни від кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій, видуй. Прийди, батько Стрибоже, радом з Ладою матінкою, Сварогом батьком, Перуном і Рарогом, Велесом. Прийди, силами своїми народ наш пробуди, силами своїми народ наш благослови, народ наш наділи і захисти. Воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава рідним богам, слава огню, слава ой усім нам, світлим людям зі світлими помислами, усім, хто долучається до світлих обрядів наших, до пробудження народу нашого.